Слышу голос из прекрасного далека, голос утренней в серебряной росе.
40 років тому у Рівному запустили перший тролейбус. На той час для міста це був доволі екзотичний вид транспорту. З ностальгією пригадує перший директор управління Олексій Яценко.
Я хорошо пам'ятаю тот день, когда пускали, и дело еще в том, почему я хорошо пам'ятаю, потому что меня городское начальство прижимало: давай, пускай, пускай, год кончается. Вот. А я, значит, сказал, что надо сделать это в торжественной обстановке. Мы на Театральной площади потом натянули ленточку, выпустили троллейбус, значит, троллейбус пришел, троллейбус номер один поставил, номер один троллейбус, сейчас они все по номерам. Водителя посадили девочку.
На першому маршруті курсувало з десяток тролейбусів, здебільшого чеські. Однією з перших, хто в 70-х роках сіла за кермо цього транспорту, була Раїса Васильівна. Їй тоді виповнилось лише 19. Каже, спочатку було лячно від великої відповідальності, згодом до своєї роботи звикла.
Були дуже хороші учителя у Києві, хороші, і нас навчили. Звісно, зразу було якось це, але нічого, ми навчилися, все хорошо. Звісно, люди дивилися, тому що їде автобус і ще зверху роги, вони ж такого не бачили.
На сьогоднішній день містом курсує близько 60 рогатих і попри нестабільну ситуацію із тролейбусними управліннями в Україні, підприємство «Рівне електроавтотрансу» вдалося повністю погасити заборгованість, розповідає дирекція.
Знаєте, що не була своєчасно, не виплачувалася зарплата, були проблеми заборгованості з податками, було по технічному стану багато питань, і контактної мережі, і рухомого складу. Але я ж казав вже сьогодні, завдякуючи обласній, і міській владі, і міському голові особисто, як я назначався на цю посаду, голова мені чітко сказав, що буде дуже важко. Я знав, що це буде важко, але ті всі пункти, які дійсно, ті заходи, які ми намітили, і завдячуючи колективу, тому що колектив був схвильований, чесно кажучи, ви знаєте, що таке невиплата зарплати, але десь колектив повірив в мої слова, бо я пообіцяв, що буде, що обіцяю, дисципліну обіцяю і заробітну плату обіцяю. І за ці буквально чуть більше року нам вдалося все-таки стабілізувати ситуацію.
Привітати працівників тролейбусного управління з ювілеєм завітали представники міської та обласної влади. Очільник Рівного Володимир Хомко каже, вболіває за те, щоб Рівне електроавтотранс стало дійсно прибутковим підприємством. Але поки в Україні діє пільговий проїзд, це реалізувати буде вкрай важко.
Це штучна ситуація в Україні, коли знищили самий класний, самий екологічно чистий транспорт. Знищили пільговим перевезенням. Чому бастують в Києві трамвайщики? То по тій причині, бо Кабінет міністрів не віддав їм плату за пільгове перевезення.
Як повернемося до адресної допомоги, до монетаризації пільг, все зразу вирішиться, і тролейбусне управління займе своє достойне місце. Це є заявлено уряду. Чи виконає, не знаю. Але якщо буде зроблено, все повернеться на круги своя. У нього це найбільш перспективний транспорт.
В Україні саме наше тролейбусне управління знаходиться в трійці лідерів. Новий поштовх для його розвитку дасть впровадження єдиного електронного квитка у Рівному, переконані у мерії. Співробітництво з корейцями принесе місту як мінімум 20 нових тролейбусів та півсотні автобусів. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.